Мир вам, брати і сестри! Це слово «мир» сьогодні як ніколи актуальне. Це слово не можна навіть висловити, яку має цінність. І на сьогоднішній день, коли ми згадуємо Воскресіння Ісуса Христа, ми кажемо, що Він, Христос, воскресший, є мир наш, який нас примирив найперше з Богом. Людина, яка примирена з Богом, вона не буде агресивною, вона не буде злою. Людина, яка примирилася з Богом, вона буде відображати відблиск Ісуса Христа. Христос воскрес із мертвих. І ця подія, вона заохочує нас знову оцінити, яка велика любов Божа виявлена через Воскресіння Ісуса Христа. Святий апостол Павел в післанні до Ефесян згадує про цю подію, і він сказав, що Бог Отець по великому своєму милосердю не просто воскресив Сина свого із мертвих, але разом із Христом, апостол Павел каже, Він воскресив і нас. Які щасливі люди, які знають про Воскресіння Христа і самі воскресли для нового життя, які знають, що навіть якщо прийде час відходу від цієї землі, час смерті, то життя і існування продовжиться у вічності, тому що в доказ того, що буде воскресіння з померлих, Христос воскрес, Бог воскресив, Він доказав для всіх людей, для всіх нас. Разом з воскреслим Христом апостол Павло каже, що Бог нам дав місце на небесах, там, де зараз Ісус Христос, Він праворуч Отця Небесного, Він в тому місці, в яке вже не проникне зло, неправда, війна, сльози. І сьогодні через те, що Воскреслий Христос звершив для нас усе потрібне, ми маємо певну надію на Його слова, які Він сказав: нехай ваше серце не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте, тому що в домі мого Отця багато осель. Нас Господь воскресив з Ісусом Христом. Христос воскреслий в нашому серці зробив свою оселю, в якій живе Дух Святий, який свідчить нашому Духу, що ми є діти Божі, наслідники Царства Божого. І все тільки тому, що Христос воскрес, і ми воскреснемо. І це воскресіння сьогодні нехай підбадьоренням буде для всіх, хто може чути цю добру вістку. Благословінь вам!